Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі препарат направленої дії «Стоп Лід». Як можна зрозуміти з його назви, вона чітко відображає його функцію. «Стоп Лід» – це концентрований розчин макро- та мікроелементів в комплексі з аліфатичними спиртами та манітолом, що забезпечує стійкість рослин до заморозків. Головними компонентами препарату є комплекс кріопротекторів триста п'ятдесят грам на літр, фосфор в формі пе два о п'ять сто тридцять грам на літр, калій сто сорок грам на літр, а також бор, магній та амінокислоти. Препарат містить унікальний комплекс полісахаридів та аліфатичних спиртів, зокрема манітол. За рахунок створеного осмотичного тиску «Стоп Лід» запобігає утворенню кристалів льоду у цитоплазмі рослини, які могли б її пошкодити. Препарат покращує проникнення доступного калію і фосфору у клітини рослини. «Стоп Лід» створює захисну плівку в період заморозків, а також виступає енергетичним донором для рослини. Застосовується препарат за два-три дні до настання заморозків, щоб встигнути підготувати і захистити рослину. Особливо ефективний для захисту від холодових стресів під час цвітіння. Оброблені сади не скидають цвіт. Норми витрат препарату «Стоп Лід» на овочевих культурах, сади, ягідники та виноград три-п'ять літрів на гектар. Які ж основні переваги препарату «Стоп Лід»? Стимулює збільшення концентрації цукрів у клітинах, покращує енергетичний і водний обмін, сприяє активному накопиченню фосфору і калію. І головне, підвищує стійкість до заморозків і низьких температур. Ми рекомендуємо вносити препарат «Стоп Лід» разом з антистрес нуль три та карбамідом. «Стоп Лід» – це надійний захист від заморозків ваших рослин.